Про їжу і інтелект. Останні дослідження з університету Стенфорда в Каліфорнії показують, що здорове харчування покращує інтелект і розумові показники. Це може працювати оптимально лише якщо ви постачаєте свій організм збалансованим поживним речовинами.
Зараз вченим вперше вдалося довести, що існує прямий зв'язок між дієтою та процесами в мозку. Це створило абсолютно нову область досліджень – дослідження мозку, пов'язане з харчуванням.
Експерти ж з університету Стенфорда виявили, що дефіцит вітаміну групи Б від тіамін викликає загибель сірих клітин і таким чином знижує ефективність мозку.
Подальші дослідження показали, що регулярне надходження цинку та омега-3 жирних кислот дозволяє мозку рости. Висновок, який доводить, що здорове харчування може підвищити інтелект.
Детальніше на цю тему ми поговоримо з нашим експертом. З нами на зв'язку Надія Мазепа, лікар-дієтолог. Вітаємо, нутриціолог також. Вітаємо.
Доброго ранку.
Доброго ранку.
Тож, чи дійсно правильне харчування підвищує інтелект?
Дійсно, і ви вже багато чого озвучили. І я хочу тут ще так якби уточнити і донести до наших глядачів, а які саме системи організму можуть впливати на той же засвоювання вітаміни групи Б. І які насправді системи організму впливають на наш мозок, на наш інтелект. Тому що мозок – це наш інтелект. Це три основні системи: шлунково-кишковий тракт, нервова система і щитоподібна залоза. І насправді ці три системи дуже сильно в нашому організмі пов'язані, але однією важливою системою є шлунково-кишковий тракт. Ми всі про це знаємо. І інколи навіть є такий вислів, що наш кишківник – це другий мозок. Можливо, ви таке теж чули. А значить, на засвоєння всіх вітамінів, мікроелементів, амінокислот мають бути умови. Так, умови які? Наприклад, те, що я бачу на практиці, і те, що хочеться знову ж таки донести до наших глядачів, що коли в людини є якісь хронічні запальні процеси шлунково-кишкового тракту, навіть елементарно там постійні вздуття, запори, проноси, як ви думаєте, така людина, вона може бути щаслива, в неї можуть генеруватися якісь ідеї, вона може мати хороший настрій? Звичайно, ні. Тому однозначно харчування впливає на роботу мозку, на роботу нашого інтелекту, але тут ще важливо підтримувати Ці три основні системи в порядку. І сама основна – це робота шлунково-кишкового тракту, від якої залежить, в принципі, робота всього організму, оскільки там багато чого засвоюється і виводиться нашим організмом.
Пані Надія, я перепрошую, Інесо, а чи можете ви дати декілька порад, тим людям, які хочуть стати на цей шлях здорового харчування, для того, аби стати розумнішими трошечки, з чого треба почати, можливо, які продукти, які страви, на які в першу чергу треба звертати власну увагу?
Ви знаєте,
На які страви звертати увагу? Наш мозок – це жировий орган. Дуже мало хто про це говорить, ми це знаємо, але чомусь годує мозок. Дуже багато кажуть, треба їсти вуглеводи, треба підтримати цукром. Так? Насправді наш мозок потрібен для того, щоб він нормально функціонував, відновлювались клітини і розвивався, йому потрібні корисні жири, омега-3 і лецитин, йому потрібні корисні вітаміни групи Б, так як ви вже про це говорили, і це для роботи мозку, для відновлення клітин мозку, так? І для
а ви можете назвати ці продукти? От вітамін групи Б, і для того, щоб бути розумнішим, для того, щоб твій інтелект підвищувався кожного дня після кожного сніданку, обіду і вечері, то там мають бути.
В раціоні мають бути, якщо ми беремо про жири, це мають бути от яйця, це має бути риба, це оті жири корисні, які будуть допомагати якби будувати і відновлювати наш мозок. Це мають бути цільнозернові продукти, але їх там, де є вітаміни групи Б, але їх має бути не в дуже великій кількості, тому що треба враховувати, що є другий чинник цих продуктів, в них є крохмалистість. Тобто, якщо багато крохмалів в раціоні, то наш інтелект може, як би то кажеться, погано працювати за рахунок того, що саме крохмалисті продукти можуть визивати запальні процеси в шлунково-кишковому тракті. Саме крохмалисті продукти можуть мати глютен, який напряму впливає на погану роботу мозку. Тобто з цільнозерновими, з бобовими, з цими всіма продуктами треба грати. Їх можна вводити в раціон, але дуже дозовано, тому що дійсно дуже багато матеріалів є так, що цільнозернові каші, там оці всі продукти, вони мають високий вміст вітамінів групи Б, але є друга сторона медалі, з якою треба теж її треба знати. А тому я рекомендую все-таки підтримати свій організм і в тому числі суплементарними методами. І, значить, зимою однозначно це потрібно робити, тому що з продуктів людина мало може получати цих всіх вітамінів і мікроелементів, які потрібні для нашого мозку.
А скажіть, будь ласка, щодо горіхів. Чи можна горіхи їсти? Бо, знаєте, чого я згадала, як моя бабуся казала, що дуже-дуже корисно їсти горіхи, особливо ці грецькі, тому що вони навіть структурно схожі на мозок, і тому це логічно впливає на його роботу. Підтвердіть чи не підтвердіть цю теорію моєї бабусі?
Дивіться, знову ж таки, бабусі говорили, і якась доля правди є, тому що там є в тому числі і корисні жири, в тому числі і корисні мікроелементи і вітаміни, які можуть доповнювати наш раціон і будувати, і відновлювати роботу мозку, так, а значить і інтелекту. Але я завжди говорю про баланс, тому що, знаєте, інколи людям скажеш, що цей продукт, він корисний, і люди починають його їсти багато, бо він же ж корисний. Це сказав лікар, це сказав дієтолог. А ми говоримо про баланс, тому що завжди в кожному продукті є дві сторони, як добро і зло. Так само, як я сказала за крохмалисті продукти, так само я зараз хочу сказати за горіхи, тому що от іменно в грецьких горіхах є оця фітинова кислота, а значить, їх треба перед вживанням вимочувати. От це один така умова. І вживати в виді перекусу, будь ласка, можна навіть кожен день в виді перекусу невеликими порціями, там 30-40 грам.
Пані Надія, ми поговорили про ті продукти трохи, які можуть покращити роботу нашого мозку і інтелект. А чи є продукти, які можуть впливати на наш мозок негативним чином? І те, що ми вживаємо кожен день?
Знову ж таки, ми знову вертаємося до жирів, є корисні і некорисні. І зараз ми проговоримо про трансжири, тобто це пальмова олія, це маргарин, це всі продукти, які жарені на оливковій чи соняшниковій олії. Це ті продукти, які будуть шкідливо впливати на роботу мозку, а значить на роботу інтелекту. На ці продукти треба звертати увагу в складниках. Якщо ви купляєте, йдете в магазин, обов'язково треба дивитися, щоб там не було пальмового масла, щоб там не було маргарину в складі. От, тому що ці продукти, я їх називаю деградатори. Вони нас деградують, деградують нашу націю.
Дякуємо, пані Надія. Пані Надія Мазепа, лікар-дієтолог, нутриціолог, була з нами на прямому зв'язку. З нею поговорили про те, щоб його такого з'їсти, щоб порозумнішати.